Усім привіт! Невеличкий відеоогляд моторного мастила двохтактного для техніки з повітряним охолодженням. Це стосується бензопили, мотокоси і все інше, що має, тобто призначення двохтактного режиму користування, також змащування за рахунок бензину з маслом. Масло Stihl мінеральне і масло Stihl синтетика, повна синтетика. Різниця в тому, що хто має техніку, якою користувався вже декілька, тривалий час, декілька років, він користується лише, скажімо, оцим маслом, яке з самого початку було випущене і розроблене компанією Stihl, він не може перейти на ось це, бо тому що при невеликій кількості нагару, який було утворений при користуванні, скажімо, цього масла, це масло почне його відколювати і роз'їдати, і, скажімо, може пошкодити поршень, кольця чи циліндр. В принципі, поршневу групу може пошкодити. І виробником Stihl не рекомендовано після користування такого масла спробувати користувати ось цим маслом. Будьте, будь ласка, пильні і перепитуйте, консультуйтеся з продавцями щодо цих масел. Якщо у вас новий інструмент, і ви хочете користуватися маслом, тобто ось такого ультра синтетикою, тоді рекомендую так і ним і надалі користуватися. Після цього масла, чи в принципі, якщо у вас нема змоги його придбати, ви можете користуватися таким звичайним. Перейти на таке звичайне можна будь-коли. Але при користуванні цього масла ви не можете просто взяти і спробувати оце масло, бо призведе до поломки з вашого інструменту. Масла йдуть бездимні, якісні, скажімо, після того, як я попробував користуватися будь-яким із цих масел, інструменту маю досталь, скажімо, більшість користується звичайним маслом, то я вже не шукаю після нього якогось замінника. Мене повністю влаштовує, якісне, не димить, його невелика кількість йде на одну літру бензину, двадцять грам на одну літру бензину. По тривалості, скажімо, експлуатації інструменту, нагрузка, яку я даю, мене повністю задовільняє. Маючи новий інструмент, там, я коли придбав, я вже спробував ось це масло. До речі, набагато, скажімо, мені більше подобається, чуть-чуть вищі обороти на, при роботі на цьому маслі, і також не димить. Всім рекомендую, будьте уважні, консультуйтеся із продавцями, коли купляєте інструмент або, скажімо, ви хочете купити масло, щоб вони вас також ще добре ще раз проконсультували. Всім гарного дня, кому сподобалось, ставте лайки та підписочка.